Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, сьогодні буде невеличка розпаковка орхідей, які приїхали з України. Я вам казала, що я жду посилочку з України. По-перше, декілька орхідейок. І по-друге, ну, смаколики, <laughs> як казати, більше в мене. Для мене буде це смаколики, якщо все вийде. Бо, як я вам казала, в мене тут мучнистий червець завівся. І там з одною орхоподругою ми балакали, і тепер я зрозуміла звідки, бо я їй купляла також одну орхідею чуть пізніше, але вийшло в неї також іменно на цій орхідеї були цей червець, ну як червець, не червець, були самі, мабуть, яйця відкладені, і потім червець пішов. І я так думаю, так я проаналізувала, і в мене з цієї сторони пішло. Ну так от, я попросила мою невістку мені купити все, що треба для того, щоб я вже раз протравила з тим, що в мене було, але в мене на три протравки не хватило. Ну, вона мені також ось такий, ну, ви, мабуть, знаєте, хто з України, ось цей спрей вона мені відправляє. То і також і від гнилі, і також від шкідників. Я завжди ними обробляю від шкідників для того, коли купую нову орхідею, вона в мене стоїть тут майже 2 неділі, ну не майже, а 2 неділі, і я проприскую від тріпсів. Я дуже <laughs> боюсь тріпсів, але, оказується, червець — це теж таке діло не ахті. Ну і зараз подивимося, дивіться, така кучка, що вона мені тут купила. Купила бурштинову кислоту, трошки, щоб потім тонус підняти. Я її також попросила, щоб вона мені купила корневин. Тоді, в принципі, мені сподобався темпо, щоб ним протравити. Хочу все ще раз, це вже друга буде в мене протравка. Показувати, чесно сказати, немає сенсу, тому що я поки все знесла, бо я травлю все так, оце корневин, оце темпо, і також вона мені тут актару купила. О, і ще одна бурштинова. І якщо ви побачили, це будуть орхідейки від Орхідеї світу, і ось такі є наклеїчки.
Бо я їх зносю. Спочатку я їх протравлюю, ну, оприскую, потім вони в мене декілька годин стоять. Потім я роблю розчин також з Актарою або з Темпо. Я їх занурюю, щоб вони, ну, як для поливу, тим паче якраз треба їх буде поливати. Потім вони в мене стоять також годинку-другу. А потім я все це зливаю, кожного свій окремий горшочок, у мене завжди так було. Я їх всіх разом не поливаю. І тоді все, ну, дивлюся, там кой-де протираю, кой-де витираю, і все це знову піднімаю в дім, і все це спускати, піднімати, де обрізаю, де там дивлюся, якщо швиденько, наприклад, треба пересадка, або вона випала, або вона вже не вміщається, швиденько все це роблю. Тому на камеру це, ну, не дуже, це буде дуже довго. Так, ось це від Регіни. Я побачила декілька тижнів тому, в неї вона продавала фласки. І я попросила фласки шилеріанки. І я попросила Наталку, щоб вона мені, ну, взяла фласку. Але фласки вже не було, вона їх, ну, якби, викупила, те, що залишилось, вона розмила фласочку, бачу, тут корінці ось є. І ось мені Наталка взяла одну шилеріаночку. Так що подивимося. Так гарненько вона окутана в такому стаканчику. Так, хто тут у нас іще? Я так буду підходити, бо в мене стіл квадратний, здоровий і невдобно. Так, тут у нас філіппіненсі на жігантей. Тут також є і орхідейки для моєї орхоподруги. О, для Олі. І оце, по-моєму, її філіппіненсі на жігантею. Ось така. Ну, невістка трошки їх пролила, і вони, ну, доїхали добре, але мокруваті. Так, ще ось тут. Ну, ось такий крос на філіппінесі на шилеріану Big Red Lip, варіація пурпуреа. Вона вже квітла, бачимо. Ну, все добре, тут ось корінчик ну, як, Новенькі, бачите, треба буде пересаджувати. Так, ще одне, це також більше всього від Регіни. Амабіліс на Стюартіану Сого. Також квітла. Тут листочок один знятий, але з шийкою все добре. І йде новенький листочок. І ну, всередині тут пропавші, але є корінці, ну і ці можна. Ось тут прокльовується. Так що такий лапаухий, лапаухий, лапаухий. А це тут малеча з малечі. Це орхідеї світу. Орхідеї світу. Ось так, Golden Beauty на Sweet метелик. Аж дві. <laughs> Аж дві бірочки. Ну, маленький, 1,7, ну, корінці є, все добре. Ось така. І тут ось, хто це в нас тут такий? Листочок, ну це манюнький, манюнький листочок, навіть з квітоносиком, вдруг доросте ще Согоготріс на Таїду. Це такий темненький метелик. Я на нього давно-давно дивилась і мені дуже її хотіло. Такий красунь. О, може, затягнула. Корінці тут уже просушені. Ну, якраз я буду, так як я вся в пересадках, якраз їм повезло, зразу їх можу. Ну, ці манюнькі ні, трогати не буду, може, хіба що таїду. І ще один. Це такий метелик, знаєте, він мені і подобається навіть в стандарті, бо я бачила у Ірини орхідеї вдома, а в неї в стандарту він такий проквітнув. Вона мамі своїй віддала такий плямистий, розовий, плямистий, ну, прям гарненький. Звичайно ж, я вставлю фото, ну, мені дуже сподобалося, як тільки він з'явився, я його взяла, продублювала, подивлюся. Так як я бачила, ну, не всіх є варіація, що може проквітнути без мутації, тому я взяла, продублювала, а вдруг один із них буде так, як мені хочеться. Вибачайте. Ну, то що, оце отакі три здорових, ось ці такі лапаухи, гарні. Це від Регінки.
із Кривого Рогу. О, і оця ж манюнька сама по собі. Ну, я її менше пересаджу і зразу поставлю той же мох, все, просто не в такий здоровий стаканчик. І вона в мене піде в мою <laughs> тепличку, ну, міні-орхідаріум, там, де в мене фласки із фласенята із цього, і Дрездена. До речі, одна вже поїхала до України. І ось ці манюньки, це орхідеї світу. Поки ці орхідейки до мене дійшли, то я вже заказала іншу. Так що через 2 неділі в нас знову буде посилочка з України з новими дівчатами. Те, що кажете, ну де ж ти береш і береш і береш, те, що якби або не проквітло так, як треба, або мені не подобається, то в мене є така гарна жіночка, моя невістка Наталка. Я їй завжди кажу: хочеш, то вона хочу. А якщо вона не хоче, то в мене тут українка є, яка з'явилася, то і Оля декілька своїх, ну, декілька з десяток, а то може і більше вже передала Олі. Ну, в общем, ділимося, ділимося. О, деякі пішли в Орхорай, на жаль, і таке буває, не все так гладко, як і в усіх. Так що ось така в мене сьогодні посилочка. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.